Добрий ранок, я Ігор Косован. Вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». Перед нами зараз час дослідження Слова Божого. Я вірю, що Божі люди, якщо ви ще не причисляєте себе до них, вам треба стати Божою людиною. Божі люди досліджують Боже Слово. Божі люди люблять Боже Слово, тому що це думки Божі, це мудрість Божа. Бог дає нам поради, як нам жити правильно. Бог дає нам відповіді на ті питання, які у нас є. І я вірю, що Слово Боже дає нам ключі до перемоги, ключі до успіху. Я знаю багатьох людей, які пережили в своєму житті чудесні речі, чудесні внутрішні переміни, чудесні зцілення, чудесні фінансові речі, чудеса своїми дітьми, чоловіками, дружинами. Слава Христу! Бог мене вздоровив. Декілька разів в житті я переживав серйозні, серйозні труднощі з здоров'ям. Бог здоровив мене. Бог ісцелив мою маму. Хвала Христу! І я знаю особисто багато-багато віруючих людей, які переживають силу Божу, переживають, ну, значимі чудеса, ну, серйозні речі. Хвала Богові. Я вірю, що Бог не перемінився. Я вірю, що Бог є такий самий, як коли Він явив Христа на землю. І Христос допомагав людям. Христос зцілював хворих, допомагав бідним, підтримував людей, прощав грішникам. І Він сьогодні такий самий. Хвала Господу. І коли хтось починає на землі вірити Божому Слову, досліджувати Його, вони починають переживати чудеса Божі, переживати славу Божу. І я просто, ну, підбадьорюю вас. Ем, приділяйте увагу Слову Божому, приділяйте увагу дослідженню Біблії, і ви побачите, як те, що від Бога, збільшиться в вашому житті. Зараз ми досліджуємо книгу Ісуса Навина. І ми навчаємося секретом, ми навчаємося таким ключовим порадам, які Бог дав Ісусу Навину. Ми знаємо, що це лідер, який зміг завести євреїв в обіцяну землю. Це лідер, який переборов собі страхи, переборов страхи і переживання різні, і відчай в серці всього народу і допоміг людям знати Бога, знати обітниці Божі і пережити їх славу. Амінь. Ось чому ми хочемо у нього навчатися. Ми знаємо цей простий принцип. Піддивися у людей успіху, і ти сам станеш успішним. Бог дає Ісусу Навину важливі поради. Ми раніше вивчали ем, те, що Бог говорив йому: будь сильним, будь відважним, не опускай рук, піднімися, не дивлячись на те, що важкий час, я з тобою, ти повинен це знати. Ви знаєте, що ці поради стосуються вас. Бог з вами, Він вам допомагає. Але, ну, є деякі речі, які залежать від нас. Є не тільки те, що Бог робить для нас, ми повинні знати, що ми повинні робити, щоб сила Божа і Божа допомога досягнули нашого життя. І в восьмому вірші Бог дає Ісусу Навину таку важливу пораду. Він каже йому: нехай книга цього закону або Боже Слово не відійде від твоїх уст. І закінчуючи вірш, Бог каже: так ти зробиш успішним себе і свої дороги, і тобі буде щастити.
Ми бажаємо, щоб нам щастило. Ось чому ми підкоряємося Божому Слову, ми хочемо навчитися у нього. І е, хочу з вами поговорити саме про цей вираз. Нехай слово моє, каже Бог, не відходить від твоїх уст. Або іншими словами, говори моє слово, озвучуй моє слово. Говорячи практично, ми говоримо ось про що. Навіть коли хвороба атакує ваше тіло, озвучуйте здоров'я. Знаєте, є, ну, є такий стан у людей, коли, знаєте, прийшла хвороба, люди вже, ну все, я думаю, що це все, ну мені вже тридцять п'ять, я вже так довго прожив, і чи там мені п'ятдесят. Знаєте що, Божа воля, щоб ви жили сто двадцять. Божа воля, щоб ви прожили довге життя, побачили четверте покоління в благословінні, щоб ви побачили, як Бог благословив з усіх сторін всю вашу родину, тоді підіть додому. Зрозуміло, що всі рано чи пізно помруть, але давайте жити в здоров'ї. І знаєте, навіть лікарі кажуть, що настрій от, ну, людей, які захворіли, є дуже важливий. І якщо вони всередині вже впали, зламалися, то хвороба доб'є їх. І ось чому Бог каже, нехай не хвороба буде в твоїх устах, нехай не фінансова криза буде в твоїх устах, нехай не відчай і страх буде в твоїх устах, нехай в твоїх устах буде Слово Боже. А знаєте, що Бог в своєму слові неодноразово озвучив свою волю, неодноразово озвучив те, що Він мріє про нас. І Він неодноразово вже сказав, що ми здорові, що ми благословені, що Він з нами, що Він нас підтримує. Знаєте, що вираз, тільки такий вираз, що я з тобою, не бійся, в Слові Божому зустрічається понад триста шістдесят разів. В деяких перекладах саме триста шістдесят п'ять. В деяких перекладах, перекладах до триста сорок ем, разів Біблія каже, я з тобою, не бійся, не жахайся. Ем, фактично Бог нас переконує ем, в тому, що Він з нами і Він нас навчає, озвучуйте те, що є з вами, говоріть те, що є з вами. Я хочу для порівняння вам дати слова двох груп людей в однакових обставинах, абсолютно однакові обставини. Мойсей і його команда, Ісус Навин і його команда. І ті, і інші в якомусь моменті свого життя прийшли до Йордану. І ті, і інші бачать попереду обіцяну землю. Мойсей висилає ем, спостерігачів чи вивідувачів, шпигунів фактично. Він висилає в обіцяну землю. Вони йдуть, перевіряють там все, повертаються. І я хочу вам зачитати от деякі їхні слова. Ем, просто це не я сказав, це вони сказали. І вони розповіли Мойсеєві і всьому народу і сказали: ми прибули до краю, куди ти післав був нас, і він тече молоком і медом. А оце плоди того краю. Та народ той, що сидить або живе в тім краю, міцний, міста укріплені, дуже великі. І також ми бачили там нащадків велетня. Амалек сидить у краї південнім, і хітиянин, і євусіянин, і амореянин сидять на горі, а хананьяни сидять над морем та при Йордані. Подивіться, що, що вони сказали. Там ми бачили велетнів, синів Єнака з роду велетнів, і ми були в своїх очах, немов та сарана, і ми такими були в їхніх очах.
Подивіться, те, що вони озвучили, вони сказали це своїми устами. Чи край чудесний. Знаєте, люди Божі кажуть, о, бути здоровим – це чудесно. Бути процвітаючим – о, це чудесно. Бути щасливим – це чудесно. Бути духовною людиною – це чудесно. Але є стільки причин, чому ми ніколи такими не будемо. І подивіться, з чим закінчилася ця історія. В чотирнадцятому розділі Бог каже, скажи їм, живий я, каже Господь, по правді кажу, як ви говорили до моїх вух, так я і зроблю вам. А вони фактично перед цим кажуть, ми бачимо, що ми всі загинемо в цій пустелі. Ми бачимо, що нас розорять. Ми бачимо, я бачу вже, що помру. І Бог каже, у цій пустині попадають ваші трупи. Та всі перелічені ваші всім вашим числом, від віку двадцяти літ і вище, що нарікали на мене. По правді кажу вам, ви не війдете до того краю, що я підносив був на присягу руку свою, що будете перебувати в нім. Окрім Халева, Єфоянина і Ісуса, сина Навиного. Подивіться, Бог каже їм, так як ви сказали вслух мене, так я вам і зроблю. Подивіться на команду Ісуса Навина. Ті самі обставини, прийшли до того самого Йордану, попереду бачать обіцяну землю. Ті самі вороги, нічого не змінилося. Ідуть так само е, вивідувачі, вони повертаються і кажуть. І сказали вони до Ісуса, справді Господь дав у наші руки всю цю землю, а всі мешканці цього краю омліли зі страху перед нами. Подивіться, дві команди, дві групи людей в однакових обставинах озвучують різне, говорять різне. Ось чому Бог каже Ісусу Навину, нехай книга закону, нехай слово моє не відходить від твоїх уст. Друга команда говорила перемогу. Друга команда говорила те саме, що говорив і Бог. Фактично, сповідання віри – це почати говорити те саме, що говорить Бог. Я підбадьорюю вас. Говоріть успіх, говоріть перемогу, говоріть перемогу над гріхом, говоріть фінансове процвітання. В своєму домі дякуйте Богу, коли молитеся, озвучуйте те, що Ісус зробив для вас і ким ви являєтесь в ньому. І ви побачите, що Бог візьме ці ваші слова і скаже, я зроблю тобі так, як ти говорив до моїх вух. Слава Христу! Я вірю, що від наших, від нашого життя вуха Божі будуть чути тільки хороші речі, тільки перемогу, тільки славу. А ми закінчимо нашу передачу. Я прощаюся з вами. До наступної зустрічі. До побачення.